Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій і ви на каналі Автобізнес по-чесному. Я вже багато років займаюся пригоном автомобілів зі Сполучених Штатів, але сьогодні ми не будемо говорити про пригон безпосередньо, не буду показувати вам ціни, бюджети, рахувати вартість, ціни запчастин або робити якісь огляди та тест-драйви. Сьогодні хочу поговорити і хочу розказати вам про одну зі схем обману, з якою ви можете стикнутися, якщо надумаєте собі замовляти автомобіль зі Сполучених Штатів. Я не скажу, що ця схема нова, я не скажу, що вона якась оригінальна, я знаю про неї вже багато років, багато разів це бачив і в оголошеннях на сайті AUTO.RIA, і просто в якихось соцмережах дуже часто пишуть, дуже часто такі пропозиції нам трапляються. Як правило, я не звертаю на таке уваги, але сьогодні безпосередньо ми стали свідками саме такої ситуації, а точніше її навіть прямими співучасниками. Зараз швиденько розкажу вам, про що йде мова, покажу вам, в чому саме полягає ця схема. Я думаю, ця інформація буде цікава та корисна багатьом з тих, хто задумується про покупку автомобіля в Сполучених Штатах, і когось вона може вберегти від зайвого головного болю чи зайвих витрат. Що я маю на увазі? Давайте підемо по порядку.
Ось такий автомобіль B M W, двадцять четвертий рік, ай чотири, повний привід, електричка, да, цікаве, гарне авто. Плануємо нашому клієнту сьогодні його торгувати. Мінімальне реально пошкодження по задній частині. Ось, в принципі, це все пошкодження. Зараз там ще одна фотографія буде, я вам покажу. Ось так це все виглядає. Навіть є круговий огляд, можна подивитись. Ціла безпека, мінімальний удар. Можна брати. Питання тільки в ціні, за скільки його купити. Ми зараз про все це радимось з клієнтом, дивимося середню статистику продажів на аукціоні. Фінальна ціна такого автомобіля в середньому дев'ятнадцять тисяч доларів, але да, ви розумієте, які це будуть варіанти. Їх всього п'ятдесят шість було продано за останні три місяці. дев'ятнадцять тільки середня вартість на прово-, на повноприводній ай чотири є двадцять третього двадцять четвертого років. Ось, бачите, всі ціни, всі ці автомобілі, дивимось, перевіряємо, аналізуємо, хочемо торгувати її в районі двадцяти двох тисяч доларів. Але є в мене певні сумніви з цього приводу, тому що я думаю, буде воно трішечки дорожче торгуватись. І тут раптом заходимо на AUTO.RIA і бачимо, що? Бачимо, це саме авто продає компанія якась. Друзі, та сама машина, от бачите, навіть ракурс, номер лоту, все те саме, все співпадає, фотки однакові. Продають вони її за чотирнадцять тисяч на AUTO.RIA. Цікаво, да? Як таке може бути? Окей, давайте почитаємо, що вони пишуть. Авто від страхової, ну це я знаю і без вас. Ціна вказана з аукціону. Тобто чотирнадцять тисяч – це ціна з аукціону. Від чого ви берете такі ціни? Від чого ви відштовхуєтесь? Як ви рахуєте? Ціна під ключ, ну тут мається на увазі без ремонту, скоріш за все, але можливо навіть з урахуванням тих пошкоджень, можливо це навіть з ремонтом двадцять п'ять, якщо, звісно, купити за чотирнадцять. Від двадцяти двох до двадцяти п'яти тисяч.
ай сорок, ай чотири, точніше, е сорок, батарея, бла-бла-бла. Друзі, зараз за три години до аукціону чотирнадцять вісімсот, а ще додавайте збір аукціону, ще додавайте комісію за SWIFT переказ, і в будь-якому випадку ціна на цей автомобіль буде набагато вища. Якщо ми будемо її торгувати взагалі, я, можливо, вам зніму потім сторіс, покажу. Але зараз вже чотирнадцять вісімсот, а хтось тут пропонує її за чотирнадцять вам купити.
Ну і щоб тепер всім все стало зрозуміло і розставити всі крапки над «і», давайте покажу вам, що врешті-решт вийшло. Ми цей автомобіль навіть не торгували, участі в аукціоні не приймали, тому що безпосередньо до торгів ставка з чотирнадцяти вісімсот вже виросла до двадцяти двох сімсот. При нашому максимумі в двадцять дві тисячі, самі розумієте, сенсу щось за щось торгуватись вже не було. Але можу показати вам фінальну ставку, за скільки він був проданий. Друзі, двадцять дев'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів, ось така ціна, ось така виграшна ставка на аукціоні за цей автомобіль. Ні про які чотирнадцять і навіть ні про які двадцять п'ять під ключ, тут двадцять п'ять навіть ставка з аукціону не могла бути на цей автомобіль. Навіть двадцять дві тисячі, які ми розраховували, я був скептично налаштований і розумів, що мало ймовірно, що ми купимо таку ціну. двадцять дев'ять двісті п'ятдесят був проданий цей автомобіль. Як ви можете бачити, купила його Україна. Тобто, все ж таки комусь в Україну така машинка цікава, вона реально цікава, класна, свіжий рік, маленький пробіг, шикарні пошкодження, ніяких прихованих моментів, нюансів немає. Я думаю, комусь в Україні приїде хороший, гарний автомобіль, але точно не в ціну двадцять п'ять тисяч доларів під ключ, як було вказано в оголошенні на AUTO.RIA, при тому далеко не в двадцять п'ять тисяч доларів. Якщо просто прикинути від такої ставки, скільки автомобіль приїде в Україну з усіма витратами, без ремонту, ремонту там небагато, але все ж таки давайте порахуємо без ремонту. тридцять п'ять тисяч доларів він буде, ну, наприклад, у Кривому Розі з доставкою, з урахуванням всіх брокерських, експедиторських послуг, всього іншого. Але тут ще не врахована комісія за SWIFT, якщо ви будете платити через обмінники, як зазвичай, це ще майже тисяча доларів, дев'ятсот дев'яносто два, якщо бути точним. І тридцять шість тисяч без ремонту ця машинка приїде комусь в Україну. Плюс-мінус можу помилитись, залежно від того, в яке місто рахується. Я, наприклад, рахую, ще раз кажу, в Кривий Ріг, але вона може бути менше, може бути трішки більше. тридцять шість тисяч доларів, друзі, це, погодьтеся, далеко не двадцять два двадцять п'ять, про які було вказано. Ну і ви спитаєте, в чому сенс, нащо таке писати, нащо дурити людей, нащо це обіцяти, якщо це неможливо. Я від початку ще вчора казав вам, що таке неможливо, коли тільки натрапив на ту пропозицію. Друзі, сенс полягає в тому, що для участі в аукціоні, для того, щоб взяти участь в торгах за якийсь лот або просто займатися підбором автомобіля з Сполучених Штатів з аукціонів, Треба внести заставу, треба гарантований платіж покласти на депозит тої компанії, з якою ви будете працювати. Вартість, точніше сума цього депозиту може бути різна, залежить від, безпосередньо від компанії, але мінімум п'ятсот доларів вам треба віддати, щоб вам щось торгували. Це абсолютно нормальна історія. Ми теж беремо гарантований платіж для участі в аукціоні, коли підписуємо договір і починаємо спрацювати, співпрацювати з кимось із вас. Розвод полягає в тому, що вам обіцяють якісь солодкі ціни, якісь нереальні пропозиції, дуже класні машини в дуже дешевий бюджет з якоюсь ефемерною економією сорок-п'ятдесят відсотків. Вам, звісно, це хочеться, вам, звісно, це подобається, вам кажуть те, що ви хочете почути, що така ось машина двадцять четвертого року може вийти вам в двадцять п'ять тисяч доларів під ключ. І ви біжите, підписуєте договір, вносите цей гарантований платіж, завдаток, хто як його називає, називайте як хочете, суті це не міняє. Ви віддаєте компанії гроші, і це вже гроші компанії. Потім відбуваються торги за цей автомобіль, він іде набагато дорожче, вам кажуть, вибачте, це аукціон, така фігня трапляється. Давайте шукати наступний, щось, то ми вам таки колись купимо. Завдаток, цей гарантований платіж, він, як правило, не повертається. Тобто компанія за свої послуги вже гроші взяла, вона вже їх заробила, а ви вже їх витратили, ви вже їх комусь віддали. І перед вами тоді стає вибір. Або ви можете змиритись з тим, що ви втратили гроші, можете потім пробувати з цією компанією працювати далі і щось врешті-решт купити. Як правило, люди потім або збільшують бюджет з двадцяти п'яти до тридцяти-тридцяти п'яти тисяч доларів, за які вже більш реально пригнати такий автомобіль, або беруть тоді не Е сорок, а Е тридцять п'ять на задньому приводі, яка може бути також в теорії в двадцять п'ять-двадцять шість тисяч купують, якщо хочеться саме ай чотири електричку. Коротше кажучи, ви вже на гачку, вас вже підчепили і ви вже гроші витратили, а компанія, ще раз скажу, їх заробила. Тому основна їх ціль і основний обман полягає в тому, щоб пообіцяти вам те, чого не може бути навіть в теорії, і взяти з вас е, цю заставу. На превеликий жаль, таких історій багато, таких ситуацій повно, і ті ціни, які пишуть і пропонують десь в інтернетах на AUTO.RIA, це стосується не тільки AUTO.RIA, багато де. Це зараз просто треш якийсь відбувається з цим пригоном і з цими цінами. Друзі, є завжди одна порада для вас конкретна, яка вбереже і ваш час, і ваші гроші, і ваші нервові клітини. Якщо вам обіцяють ось такий автомобіль двадцять п'ять тисяч доларів під ключ, хай компанія покаже реальний приклад їхнього автомобіля, не якийсь з бітфаксу, тому що там є нюанси. Це може бути на бітфаксі автомобіль за дешевою ціна-, ціною, але він може, може бути на Гаваях, він може бути на Аляскі, в нього можуть бути проблемні документи.
В нього можуть бути п'ять Д Т П в історії, тому його ніхто не хотів купувати, а той, хто хотів, купив його дешево. Але це ризики. Тому просіть показати не просто приклад з бідфаксу, а конкретний приклад компанії. Ви ж займаєтесь пригоном автомобіля, ви пригон, привозите автомобілі. ай чотири – це досить популярний автомобіль. Ну, неважливо, це я зараз кажу для прикладу. Можливо, ви якусь іншу машинку будете приганяти. Попросіть показати реальний приклад. Ось ми купили цю машину, наша компанія, ось за стільки-то, стільки-то були витрати, ось така вона стала, так вона вийшла в Україні. І ось ми її відремонтували, ціни на запчастини, рихтовка, малярка. Те, що я роблю на своїх випусках на YouTube каналі, якщо ви не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться, слідкуйте. Тут такої інформації багато. І коли клієнт до нас звертається, ми починаємо з розрахунку середньої вартості через сайт Автостат, дивимося, що по чому можна купити. Посилання на цей сайт, до речі, буде під цим відео. Якщо вам цікаво самому щось подивитись, то можете зайти, переглянути, поставити фільтри і вибрати авто, вибрати автомобіль, який вам цікавить, і глянути, скільки він в середньому торгується. Тому що неможливо такі ай чотири купувати за чотирнадцять тисяч доларів. Ви це прекрасно маєте зрозуміти, коли бачите, що середня ціна на них дев'ятнадцять, майже двадцять тисяч. Берете середню ціну, від неї далі все легко порахувати. Єдине, що звертаю вашу увагу на те, що середня ціна – це не автомобілі, куплені з мінімальними пошкодженнями і з ремонтом на дві-три тисячі доларів. Це середня ціна автомобілів з середніми пошкодженнями. Відповідно, більш пошкоджені будуть дешевше середньої, з мінімальними пошкодженнями будуть дорожче середньої. Якщо ви берете середню ціну, то закладайте, звісно, це зараз дуже грубо, тому що кожна модель індивідуальна і вартість запчастини, все, все, все впливає. Але якщо ви рахуєте від середньої ціни, то й на ремонт закладайте середню вартість п'ять-сім тисяч доларів. Ну, якщо це Mazda C X п'ять або Tiguan, можете закладати п'ять, а якщо це B M W, Audi або Mercedes, закладайте сім-вісім. Можу вам навіть в опис під цим відео додам калькулятор, але їх багато на просторах інтернету. Можете зайти в будь-який, і коли ви вводите ціну покупки, далі всі розрахунки дуже просто побачити, дуже просто порахувати, скільки автомобіль вийде в Україні без ремонту. Додаєте ремонт і розумієте теоретичну вартість машини, тої, якою ви хочете, в комплектації, в року випуску, в пробігу і всьому іншому, скільки вона вам вийде в Україні, без оцих всіх дурних обіцянок і якихось нереальних пропозицій. Ще раз вас всіх прошу, будьте уважні, бережіть свій час і свої гроші. Дуже нелегко вони зараз заробляються. Ну а у мене на сьогодні все. Сподіваюсь, інформація вам була цікава та корисна. Якщо ви знаєте ще якісь інші схеми, або ви, якщо, наприклад, зі мною не згодні, то пишіть в коментарях, я всі коментарі обов'язково читаю і всім вам обов'язково відповім. Тому діліться своєю думкою, своїм досвідом і мені, і моїм підписникам. Я думаю, це також буде корисно почитати і зрозуміти, що, де і як відбувається насправді. Можливо, я в чомусь помиляюсь, друзі. Поправте мене. На сьогодні все. Дякую тим, хто додивився до кінця. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Побачимось в наступних випусках.